Тут п'ятий розділ. І співала Девора і Барак, син Авіноамів, того дня говорячи, що в Ізраїлі закнязювали князі, що народ себе жертвувати став. Поблагословіте ви Господа, почуйте, царі, уші наставте князі. Я Господеві буду служити, співати, виспівувати буду Господа, Бога Ізраїля. Господи! Як ти йшов із Сеїру, як виходив із поля Едомського, то тремтіла земля, також капало небо, а хмари дощили водою. Перед Господнім лицем розпливалися гори, а цей сінай перед Господом, Богом Ізраїля. За днів Шамгара, сина Анатового, спорожніли дороги, подорожні ж ходили крутими дорогами. Не стало селянства в Ізраїлі, не стало, аж поки я не повстала. Девора! Аж поки я не повстала мати в Ізраїлі. Коли вибрав нових він богів, тоді в брамах війна зачалась. По правді кажу вам: не бачений щит був і спис в сорок тисяч Ізраїля, серце моє до Ізраїлевих тих начальників, що жертвуються для народу, поблагословіте ви Господа! Ті, хто їздить по білих ослицях, хто сидить на килимах та дорогою ходить, оповідайте через крик при ділінні здобичі між місцями, де воду беруть, там виспівують правди Господні, правди селянства Його в Ізраїлі. Тоді то зійшов був добрами Господній народ, збудися, збудися, Деворо, збудися, збудися і пісню співай. Устань, бараку, і візьми до неволі своїх полонених, сину Авіноамів. Тоді позосталий, зійшов до потужних народу. Проти хоробрих Господь був до мене зійшов. Від Єфрема прийшли були ті, що в Амалику їх корінь. Веніямин з тобою серед народів твоїх. Від Махіра зійшли були провідники. А від Завулона, оті, хто веде пером писаря, і князі Сахарові разом з Деворою. І Сахар, як барак, був відпущений пішки в долину. Великі вивідування у Рувимових відділах. Чого ти усівсь між кошарами, щоб слухати мешкання стат, великі вивідування у рувимових відділах. Пробуває Гілеат на тім боці Йордану, Адан чому на кораблях буде мешкати він? На березі моря осівся асир, а при потоках своїх пробуває. Завулон це народ, що приріг свою душу на смерть, а нефталим на польових висотах. Царі прибули, воювали, тоді воювали, царі ханаанські в танатах, при водах Мегіда, та здобичі срібла не взяли. Із неба войовано, зорі з зоріг своїх битих воювали з сісерою, кішонський потік позмітав їх, потік стародавній Кішонський потік. З силою будеш ступати о, душе моя. Тоді стукотіли копита коня відбігу швидкого, відбігу його скакунів. Прокляніте мезреза, каже ангел Господній, проклясти, прокляніть його мешканців, бо вони не прийшли Господеві на поміч, Господеві на поміч з хоробрами, нехай буде благословенна між жінками Яїл, жінка канеянина Хевера, нехай буде благословенна вона між жінками в наметі. Води він просив, подала вона молока, у царській чаші принесла п'янке молоко. Ліву руку свою до кілка простягає, а правицю свою до молотка робітничого. І вгадила сісеру, і розбила вона йому голову, і скроню розбила і пробила йому. Між ноги її він схилився, упав і лежав, між ноги її він схилився, упав. Де схилився, там забитий упав. Через вікно виглядала та голосила сісерина мати крізь грати. Чому колесниця його припізнилась вернутися? Чому припізнилась колеса за пряжок його? Мудрі княгині її дають відповідь їй, та й вона сама відповідає собі. Ось здобич знаходить та тілять вони бранка дві бранки на кожного мужа, а здобич із шат кольорових сісері, здобич із шат кольорових різнобарвна тканина, на два боки гаптована жінці на шию. Нехай отак згинуть усі вороги твої Господи, а хто любить його, той як сонце, що сходить у силі своїй і край мав мир 40 літ